У ніч на 20 липня в Лондоні відбувся великий вечір боксу, організований впливовим промоутером Френком Уорреном. У головній події зустрілися представники суперважкої ваги Олександр Усик, володар титулів WBC, WBO та WBA, та чемпіон світу за версією IBF Даніель Дюбуа. На кону звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. У п'ятому раунді Усик нокаутував британця та втретє в кар'єрі завоював усі чотири чемпіонські пояси. На перемогу Усика коротко відреагував легендарний боксер Василь Ломаченко, який нещодавно завершив професійну кар'єру. Машина. Вітаю! Стабільність – ознака майстерності. Найкращий. Такими словами Василь Ломаченко привітав Олександра Усика з перемогою. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам бій. Підпишись, щоб не пропустити останні новини зі світу спорту.